Привіт, танкісти! З вами Лімон. Сьогодні покажу вам декілька боїв на су сто ем один, ПТшка Совкова сьомого рівня. Прокачував я без стріма, було декілька годин і, чесно кажучи, я отримав задоволення. Дійсно, ПТшка мене вразила. Так, в неї альфа невелика, але в принципі є Д П М, і що найголовніше, в неї є броня. Вона реально танкує. Вона, я не можу сказати повільна, вона, в принципі, має якусь швидкість, плюс-мінус комфортну. Але позиційно це дуже така, ви знаєте, сильна ПТшечка. Обов'язково на цьому респі, та навіть і на іншому, не забуваємо ламати доміки. Це може бути дуже корисно колись. Завжди це робіть, будь ласка. У нас що, хайвей, правильно? Да, хайвей, нубка, але тим не менш, знаєте, не всі, наприклад, сьомі рівні можуть грати в нубці. Є танчики, які, ну, прям, фу, мерзость. Їду в місто, тому що там потенційно буде в мене найбільша дамага. Щось я не вкурив, що там не понравилось триста четвертому, ну, хай сам з собою розбирається. Давайте я тут трошки прискорю. У нас їде шкода засвідчувати перекатку. Я думаю, тут когось підловлю, але ніхто не висовувався і нема було по кому стріляти. Я одразу їду вперед, розумію, що в принципі я можу танкувати, тому я можу зіграти трошки агресивно. Сетап в них повільний, і я можу когось зловити тут на перекатці. Тому стою, очікую, з'являється ка ве два, даю тичку. Каде щось. Не пішов снаряд під маску, на жаль, не влучив я в ка ве два, потенційно втратив ще додаткову дамашку свою. Але тут є Black Prince. Бачите, який розкид? двісті сімдесят три, двісті дванадцять. Не дуже було прикольно. двісті сімдесят сім. Ну, це класика, плюс-мінус двадцять п'ять відсотків маємо, що маємо. Погано звівся, тут без дамагу даю. Але отут дуже дивно, що зайшло в Black Prince. По суті, там в нього каточок і мало йти без дамага.
Бачимо, що тут, е, яка взагалі зараз ситуація? два чотири, по ХП присідаємо, вже два п'ять, правий фланг в нас просран, там тільки є наша арта. В цей момент я сигналізую, що потрібно захищати базу, що потрібно трошки переміщуватись. Оці ПТшки б мали, наприклад, хоча б одна або дві переміститись сюди, дивитись і давати на докатці, але вони цього не роблять, просто стоять на місці. Тому я приймаю рішення поїхати розвалити танчики, які тут залишились, і потім повертатись на базу, тому що програвати по захопленню, ну, це ж не цікаво. Тому я нагло викатую на Black Prince, даю тичку, його забирають. Думаю, так, треба, там же ж сушка не світилась, бурза не світилась, екскалібур не світився. Зараз я постою, відсвічусь, від'їду собі спокійно. А мені тут прилітає арта. Угу. Потенційно я міг бути в перманенті. Не знаю, як це так дало. Це і не по танкам, які їхали в мою сторону. Було схоже, що саме по мені давали. Як це зрозуміло, я не знаю. Їду на базу, давайте я тут трошки прискорю. По, по стволам, по фрагам трошки вирівнялись. Було п'ять шість, зараз п'ять сім, але по ХП дуже сильно просідає. Оце погано. Хтось став на захоплення бази. І тут, до речі, в такі моменти дуже важливо, що якщо союзна команда ламають доміки, то ворогам дуже важко стає захоплювати базу. Тому я і кажу, не забувайте це робити. Добираємо шкоду, висвічується Єшка три чотири сімдесят п'ять, які нагло їхали по полю. До сих пір Бурза, Екскалібур і Сушка не світились, тобто вони або десь під'їжджають, або стоять на кемпі. Треба пам'ятати, хто світився, хто не світився. Тут а, хочу зауважити, цей мув від мене дуже велика помилка була. Ну, правда, краще б я поїхав сюди і звідси вдава-, давав домашку. Чому? Тому що потенційно тоді, е, мені можуть давати тільки звідси, якщо хтось світиться, звідси. Ну і дуже важко, але, е, з, з центра дуже важко. А я їду, по суті, в перехресний вогонь. Тобто я закатую зараз сюди, даю по ворожим танчикам дамашку, кайфую, але по мені простріл є звідси, по мені простріл є звідси. І якщо хтось буде нагліти, заїде на цю горочку, як ви бачите, от, отак от півмапи, сто вісімдесят градусів, по мені можуть давати дамаг. Тому це велика помилка, так робити не треба.
Засвічується ще бурза. Я не одразу розумію, що вона зліва, я не дивлюсь. Я думаю, що зараз треба вирівнюватись по стволам, по ХП, тому я в першу чергу забираю Єшку. Стріляю в тридцять чотири вісімдесят п'ять, бурза мене не пробиває. По мені ще СТшка стріляє, і дивіться, що важливо. Бачите? СТшка стріляє десь звідти. Ось навіть сушка засвітилась, ось бурза. І це саме та помилка, яку не варто було робити мені. А я сюди поїхав. Да, ми тут розвалили, тут вся команда сюди виїхала. Але, по суті, якби мене зараз попробивали, дякую, що тут є якась броня, я міг би бути вже в ангарі. Мене тут трошки блокують. Не до кінця звожусь, тому що хочу поїхати з цієї позиції і не отримувати зайвий дамаг. Бачу, сушка їде на нашу союзну ПТшку, на Дікера. Мені не потрібно, щоб до нас заходили з корми ворожі танчики, тому я стою в прийомку. Думав спочатку поїхати на нього в наглу, а потім, думаю, і так підставиться. Даю каточок, відремонтується. Роблю кут, наскільки це можливо. Даю тички. В сушки там довге зведення, тому я думаю, що він максимально намагається там звестися, але він щось якось тупить і просто фул хп мені віддає. Тим часом по стволам ми виграємо, по ХП ми вже майже вирівнялись, і залишається небагато. Залишається забрати фулову СТшку, Екскалібур, який фуловий ще не світився, і арту. Ну, СТшка може бути і не фуловою, насправді, просто я не бачив по максимальному огляду, скільки в неї там ХП, може вона навіть і шотна. Давайте я тут трохи промотаю. Завжди повертайтесь на базу, коли ви бачите, або є захоплення, або щось, тому що програти по захопленню, ну це найтупіше, що може бути. І я думаю, ви самі бачите в рандомі, що люди дуже рідко повертаються. Бачили СТшку, яка їде сюди. Бачу, є екскалібур. Розумію, що потенційно на сьомому рівні це вже може бути майстер. Тим паче, в мене п'ять фрагів вже є. В мене є броня, в мене є Д П М. Я просто нагло їду розбирати ворожі танчики. Намагався тут дати каток, але, на жаль, не поставив. І тараню забираю. Шостий фраг в кармані, три дев'ятсот дамага є. А тут гра вкрала в мене тичку. сто відсотків вкрала. Я мав його пробивати. Дякую, що арта не по мені стріляла. І їду, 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 поки є можливість. Бачите, заднє розположення башти не дуже зручно. Тут на ходу, неповне зведення, ну окей. Не пощастило.
Щастить, що забирають сімнадцятого, я добираю сьомий фраг, чотири двісті дамага, двісті тридцять два асіста, тисяча натанкованого. Це приємно, не всі ПТшки так можуть на сьомому рівні зробити. І розумію, залишається тільки арта, клацаю, що звідки був трасер, де арта. Не треба було мені цього робити. Я паралельно пишу, що залиште мені цей фраг, будь ласка, тому що це потенційно Редлі Волтерс. Звожусь. Я пам'ятаю, скільки в мене альфа, а альфа двісті п'ятдесят, здається, середня. Ну, покажи. Ну, чого не показує? Ну, ви бачите, коротше, не показує. Невелика альфа, я б не забрав М сорок чотири стички, я звожусь, але його забирає, на жаль, наша союзна арта. Не залишає мені Редліка. Давайте дивитись результати і одразу до другого бою. Результати першого бою: чотири двісті дамага, двісті тридцять два асіста, тисяча натанкованого, блайндів не було, майстер островний калібр воїн, реалізація дамаг ворогів моєї команди, власна реалізація, власний бій, чудовий бій. Давайте дивитись наступний другий. Другий бій, Руїнберг. Знову ж таки, нубка, <laughs> навіть ще краще, але тим не менш і можна і тут програти. Давайте я зараз перемотаю відлік часу. Їду в дуже зручну для мене позицію, оскільки я зможу заховати ось цю частину, яка в принципі пробивається голдою, але залишу тільки рубку, яка має набагато більше броні. Стаю в позицію, дивлюсь на перекатку. Трошки не встиг я дати по КВ, але даю в кару. До речі, коли я кару вкачував, мабуть, це один з тих танчиків, на який я б не хотів сісти знову при будь-яких умовах, тому що це важкий танк сьомого рівня, який повністю пробивається в будь-яку проекцію і взагалі не танкує. Хіба що там, ну, тут, тут будуть, будуть в мене тички, які не пробили, але це рикошет, везіння, там, будь-як можна назвати. Отак от в маску, наприклад, або в модуль влучив. Загалом танчик не танкує. І він дуже повільний, він дуже довгий, він дуже картонний. Фу, мерзость. Коротше, коли будете вкачувати кару, я бажаю вам успіхів, наснаги і терпіння. Стою, намагаюся його вицілити. Я розумію, що тут, в принципі, в мене нічого важкого не буде, оскільки в мене є броня, я зможу тут перестріляти всіх нафіг. Головне, щоб не попасти в перехресний вогонь. Моє завдання зараз знищити кару, щоб я міг виходити трошки правіше і роздавати по центру до... Як це? Ну, в область собора, коротше.
Зараз я це не можу робити, тому що якщо я так зроблю, Каро просто вийде і буде напихувати мені порт, а мені це не потрібно. Стою, чекаю, розумію, що він, скоріш за все, буде пікати, буде дивитись, буде намагати, намагатись мені зробити помсту. Просто вичікую, чекаю, чи не поїхав він. Він так само стоїть на тому самому місці, аби ще влучати. В принципі, Каро тут вже міг бути давно в ангарі. Чисто невезіння давав тичку. По суті, там я не мав пробувати через такий шалений кут. Як ми бачимо, ось рикошет, але йому жити довго не залишилось. Може трошки промотати? Давайте я отак от зроблю ікс два. По суті, тут буде зараз анігіляція людинки, яка, на жаль, грає на танчику, який <laughs> не танкує, мені йому шкода його. Він там щось намагається вицілити. Я не пам'ятаю, здається, він мені ще писав, що нехороша я людина. Ну, я його розумію, ну, ну такий танчик, ну що ти поробиш? Неправильна позиція, треба було йому поїхати звідти, змінити позицію і грати десь інде. Виходжу я, як бачите, даю по Т один. Бачу, що засвічується екскалібур, ще йому тичку даю. Мене не пробивають, дуже дякую за броню на цьому танку. Там ще десь ховається ка ве один. один три програємо, але по ХП наче все нормально. Хіба що не видно там восьму, дев'яту і нульову лінію. Що там відбувається, просідаємо по ХП чи не просідаємо, але тут я приймаю рішення, що ну, досить стояти. У нас тут танчиків не так вже і багато. Потрібно використовувати можливість їхати і забирати свою домашку. Поки я це думав, я перестояв, потрібно було їхати сто відсотків раніше. Я вже втратив можливість дати декілька додаткових тичок. Тим часом роздаю варту. Ця тичка мала залітати, але, бачите, мене трошки видно під пивосом навідник, він дає в землю. ка ве один намагається мене пробити, але, божечки, як ця ПТшка танчить, як я отримував кайф. Даю тичку в М сорок чотири, я розумію, що ка ве один я все одно розберу так чи інакше, але ну, чом би не скористатись можливістю дати додатковий дамаг по танчику, який, скоріш за все, не доїде до нульової лінії. Я так думав на той момент. Бішопа забрали, на жаль. І що? І наші вороги затиснуті, по суті, в них тільки чверть мапи залишається. Ми повністю майже мапу забрали на себе. І треба їхати просто добивати ворогів. Засвічується пазік, звожусь, звожусь в землю.
Тут є така проблема на цьому танчику, зустрінетесь досить часто птички летять в землю, а коли, якщо навіть будете брати вище, ніж потрібно, ніколи не влучите. Це проблема ДПМних танків, мені здається. Хоча, якщо так порівняти, я згадую стрім на панзернику, коли переді мною танчик тридцять метрів, і в мене снаряди летять в землю. В мене немає слів просто. Ну, всі з цим стикались. Розумію, що можу виїхати зараз, спробувати нагло, забрати пазіка і щоб на ентузіазмі поїхати потім під зелень, порозбирати ворожі танчики. Даю йому каток, очікую, що він дасть постріл, дає мені без дамага, забираємо пазіка. Не використовую тут ремку, тому що досить швидко ремонтуються гуслі. Їду далі, чекаю, чи не будуть давати мені в спину, а тим часом мені роздає стейр з центру цього міні-міста. Розумію, що дасть мені ще, арта таки доїхала. Попадає, намагався тут дати віртуху, вже дає ЛКВХ зліва. Небезпечно, я знаходжусь в перехресному вогні. Тим часом наші ПТшки, тут три, розуміють, що де стейр був, є інфа по цій, є інфа по арті, вони просто перестоять. Ну, для мене це було ок, тому що це моя домашка. Стійте далі, я собі тут буду щось робити. Пам'ятаю про ворожу ПТшку. Спочатку думаю, постою, постою, а потім, та біз ним. Зараз дасть мені тичку, засвітиться і швидко розберемо. Я ще потім встигну забрати арту. Думаю, їду, зараз будемо світити. Арта виходить дуже нагло. Стейр після пострілу не світиться, арта мені ще дає. Аптечки нема, щоб поремонтувати. Поремонтувати? Вилікувати? Да. Екіпаж. Дивіться, дев'яносто дев'ять метрів після пострілу стейр тільки засвітився. Там дуже гарне маскування, я отримав... Я не отримав асіст навіть. Стейр мені писав, що я негідний після цього бою. Я, я, я згадав. Давайте подивимося результати. три тисячі дамагу, дев'ятсот асіста. Результати цього бою, бландів не було, асіст не перерахувало, але це все одно майстер. За три тисячі дамага, за три фрага і дев'ятсот асіста. Дуже рекомендую цю ПТшку для того, щоб ви могли спробувати підвищити свій скіл. Вона танкує, вона ДПМна, вона досить добре грається і взагалі я від неї кайфанув. Думаю, що вісімка і дев'ятка теж мені сподобається. Тому, як завжди, дякую за перегляд і до нових відосиків. Пока-пока.